Трамп і Венс вийшли з неочікуваними заявами щодо українців та Володимира Зеленського. Президент США обіцяв зрушення щодо припинення вогню в найближчі дні, але те, що вони видали, занадто навіть після всього, що ми бачили до цього дня. Апетити Путіна, схоже, виросли у рази, і Америка вирішила погодитися, аби тільки поскоріше все закінчити. Про це поговоримо детальніше у випуску. Усім вітання, я вдячна вам за те, що берете нас, PTV UA, задля того, аби дізнаватися останні актуальні події. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі, а я буду розпочинати. Президент України Володимир Зеленський сказав, що РФ досі не надала змістовної відповіді на пропозицію щодо 30-денного перемир'я. Київ розраховує на тиск США, щоб примусити Москву до завершення війни. Цікаво, що водночас у мережі також повідомлялося про те, що Путлер під час переговорів заявив, що він нібито підтримує ідею США запровадити режим припинення вогню між Україною і РФ на 30 днів, але його турбують нюанси. Трамп своєю чергою висловив сподівання, що РФ вчинить правильно. На столі лежить пропозиція щодо припинення вогню, тиша у повітрі, на морі та на фронтах. Це американська пропозиція. Повне, безумовне припинення вогню на 30 днів. За цей час можна було б справді обговорити всі аспекти реального миру, зауважив лідер України. До слова, президент України Володимир Зеленський затвердив склад делегації для взаємодії із міжнародними партнерами України із метою забезпечення переговорного процесу щодо досягнення справедливого миру. Згідно із розпорядженням, главою делегації призначений керівник Офісу президента України Андрій Єрмак. У її склад також увійшли міністр закордонних справ України Андрій Сибіга, міністр оборони Рустем Умєров, заступник керівника Офісу президента Павло Паліса. Окрім того, у мережі досі обговорюють нещодавню суперечку в овальному кабінеті. Зокрема, із черговою заявою із цього приводу виступив віце-президент США Джей Ді Венс. Він заявив, що суперечка між ними, президентом Штатів Дональдом Трампом і президентом України Володимиром Зеленським, в овальному кабінеті, цитую, точно не планували. Про це Венс сказав в інтерв'ю Fox News. Його фрагмент опублікував Clash Report в соціальній мережі X. За словами Венса, він запитав Трампа, чи може він відповісти на запитання репортера, яке, на його думку, було несправедливим. Іноді, якщо ви помітили, він звертається до мене на цих прес-конференціях, тому ви маєте бути напоготові завжди, коли президент Трамп перебуває в кімнаті, але я просто хотів відповісти на запитання. А потім, звісно, щось, що, як сказав у своїй відповіді, спричинило бурхливу реакцію. Ви знаєте, Зеленський просто розлютився через це, і все розгорілося із цього моменту, сказав віце-президент. Венс наголосив, що Трамп президент, а він віце-президент, тому він намагається бути вічливим. Але я також визнаю, що іноді президент хоче, щоб я щось сказав. Звісно, якщо я вважаю, що можу сказати щось корисне. І я думаю, що це буде шанобливо стосовно президента. Я втручуся і висловлю свої думки, зазначив Джей Ді Венс. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заявив про дуже хороші та продуктивні дискусії із рашистським диктатором. Він вважає, що є всі шанси закінчити війну. Як повідомляє РБК Україна, про це Трамп написав у своїй соціальній мережі Truth Social.
Так от, цитую його: "Є дуже хороші шанси, що ця жахлива війна може нарешті завершитися", написав Трамп. Окрім цього, американський президент заявив про те, що нібито тисячі українських військових повністю оточені рашистами і перебувають у дуже вразливому становищі на Курщині. Що саме має на увазі Трамп, не уточнив. "Я наполегливо просив Путлера пощадити їхнє життя", написав він. Примітно, що згодом у Білому домі уточнили, що напередодні із Путлером говорив не Трамп, а його спецпредставник на Близькому Сході Стів Віткофф. Нагадаємо, що під час перемовин делегації України та США у Саудівській Аравії Вашингтон запропонував ввести 30-денний режим припинення вогню на лінію фронту, а Київ підтримав цю ініціативу. Напередодні аналогічні перемовини відбулися між Штатами та РФ. Відомо, що американська делегація відвідала Москву. Однак незадовго до зустрічі помічник Путлера Юрій Ушаков заявив, що Москва не зацікавлена у тимчасових перемир'ях із Україною. Між тим, народна депутатка України Мар'яна Безугла поділилася своєю думкою про події американської влади стосовно мирних переговорів та припинення вогню в Україні. Мар'яна Безугла закликала українців не мати ілюзій стосовно того, що США допоможуть Україні досягти справедливого миру в нашій країні. Цитую її. Звернули увагу, що Україну звинувачують у всьому, навіть у тому, що налякали доньку Венса чи не одягли костюм. А коли спецпредставник Віткофф 8 годин чекає Путлера, у Трампа тиша. Вони будуть нас зливати і не майте ніяких ілюзій. Тримаємося, написала Безугла в своєму телеграм-каналі. При цьому американський президент Дональд Трамп заявив, що його спецпосланник Стів Віткофф не чекав на зустріч із очільником Кремля Путлером у Москві декілька годин, як про це повідомляли ЗМІ. Коментуючи такі заяви, Трамп заявив, що фейкові новини, як завжди, взялися за справу. Він розповів, що напередодні прочитав у медіа, що Путлер примусив мого високоповноважного посла та спеціального посланника Стіва Віткоффа чекати понад 9 годин. Хоча насправді очікування не було взагалі. Інші зустрічі з іншими представниками Росії відбулися, і, очевидно, вони зайняли певний час, але були дуже продуктивними, зазначив Трамп. Також зазначимо, що саме видання Sky News написало, що Віткофф не був одразу прийнятий у Кремлі під час його нещодавнього візиту. Медіа стверджувало, що Путлер у цей час був зайнятий розмовою із самопроголошеним президентом Білорусі Олександром Лукашенком. Ну і з-поміж іншого, нещодавно президент США Дональд Трамп наказав почати потужні військові дії проти бойовиків у Ємені і пригрозив Ірану за підтримку хуситів. Цитую. Сьогодні я віддав наказ Збройним силам США розпочати рішучі і потужні військові дії проти бойовиків у Ємені. Вони ведуть невпинну кампанію піратства проти американських та інших кораблів, літаків і безпілотників. Трамп заявив, що реакція його попередника Джо Байдена, мовляв, була слабкою, тому нестримні бойовики просто продовжували діяти, атакуючи американські кораблі, зокрема у Червоному морі. Фінансовані Іраном бойовики Обстрілювали ракетами американські літаки і націлювалися на наші війська і союзників. Ці безперервні напади коштували США і світовій економіці багато мільярдів доларів, водночас несучи небезпеку, заявив він. Пряма мова. Ми не потерпимо нападу бойовиків на американські кораблі. Ми будемо застосовувати переважну летальну силу доти, доки не досягнемо нашої мети. Бойовики заблокували судноплавство на одному із найважливіших водних шляхів світу, зупинивши величезну частину глобальної торгівлі і посягнувши на основний принцип свободи судноплавства, від якого залежить міжнародна торгівля і комерція. Між тим стало відомо про те, що РФ готувалася передати злочинним об'єднанням військову техніку. Цікаво ж, як на це саме відреагує Трамп. Ну а ми, глядачі, будемо активно спостерігати за останніми подіями, які будуть відбуватися на міжнародній арені, і обов'язково вам про це інформувати. Дякую, що ви обираєте нас, PTV UA, задля того, аби дізнаватися останні актуальні події. Підпишіться, поставте вподобайку і залишайте свої коментарі. Не прощаюсь, до зустрічі в наступних випусках.